Сьогодні, коротко зустрівши тебе вдень, застала процес давання коментарів з різних приводів, зокрема сьогодні з найважливішого приводу про Нобелівську премію з літератури. Я не проситиму тебе коментувати це тут.
Можеш попросити, я зрештою вже знаю відповідь на це питання.
Тоді окей, щоб для всіх, хто хотів би ще почути, що думає Андрій Бондар з приводу нового Нобеліата з літератури.
Мене не питали тільки, здається, про Алексієвича, а от якось так впродовж уже довгого часу постійно щось дзвонять. Цього разу ці оцінки просто всі настільки були приголомшені цим вердиктом, що в певний момент мені захотілося страшенно захищати цей вибір Нобелівського комітету, і я його схвалюю всіляко, бо це справді ламання шаблонів. Раптом Нобелівську премію отримує людина, яка з іншої сфери, ніби не літератор, не чистий поет, людина з гітарою, скажімо так, ну, бард. І це вже певне ламання шаблонів. І нічого в цьому світі теж немає прекраснішого за ламання шаблонів, тому що Нобелівській премії дуже часто дорікали, що вона впадає в якийсь такий маразм щоразу. Дуже часто дає премії людям уже на смертному ложі, які нормально і скористатися цією премією не можуть. А тут раптом 75 років, от рок-зірка Боб Дилан, виявляється, що от раз там на якийсь час, на 100 років можна теж дати людині з поп-культури за внесок, за творчий внесок, за те, що людина поезію внесла в життя багатьох мільярдів, може вже не йдеться навіть про мільйони, так? Мільярдів людей. Тобто